У далекому королівстві, між високими горами й безкраїми полями, жила юна принцеса на ім'я Еліана. Вона була не просто гарною, а й дуже допитливою. Її серце прагнуло пригод, але строгі правила палацу змушували її день за днем сидіти за вишиванням або вчитися етикету. Одного дня, коли сонце яскраво сяяло, а вітер приніс аромат далеких лісів, Еліана вирішила: вона піде за межі палацу. Взявши плащ і сховавши під нього свою корону, вона вийшла через таємний прохід, про який знала лише вона. Невдовзі дівчина опинилася у чарівному лісі. Це було дивовижне місце. Дерева там сяяли золотим світлом, квіти співали тихенькі мелодії, а у повітрі літали крихітні світлячки, схожі на зірки. "Хто ти, чужинка?" Раптом пролунав дзвінкий голос. Перед Еліаною з'явилася маленька фея з блискучими крильцями. "Я просто мандрівниця", відповіла принцеса, не бажаючи видавати своє справжнє ім'я. Фея примружила очі, немов хотіла зрозуміти, чи можна довіряти незнайомці. "У нашому лісі не все так спокійно, як здається", сказала вона. "Король тіней хоче зруйнувати цю красу, тільки хоробре серце може допомогти нам". Еліана не злякалася. Вона запропонувала свою допомогу, і фея, бачачи її щирість, повела принцесу до глибини лісу. На галявині, оповитій густим туманом, стояв чорний замок. Еліана сміливо увійшла до нього. Всередині на троні сидів король тіней, високий і грізний, з очима, що світилися холодним світлом. "Ти думаєш, можеш перемогти мене?" Зловісно засміявся він. Принцеса знала, що сила не завжди перемагає зло. Вона витягла зі свого плаща маленьке дзеркальце, яке отримала від матері. "Подивись на себе, королю", сказала вона. Коли король тіней подивився у дзеркало, він побачив своє справжнє обличчя, самотнє й сумне. Він згадав, як сам колись був хлопчиком, що мріяв про щастя, але загубив своє добро через заздрість. "Що я наробив?" – прошепотів він. Його тіло почало світитися, і раптом він перетворився на світлячка, що полетів у небо. Ліс ожив, стало ще яскравіше й прекрасніше, ніж раніше. Фея подякувала Еліані й подарувала їй золотий амулет, який завжди нагадуватиме про те, що добро й хоробрість перемагають будь-яке зло.
Принцеса повернулася до палацу, але більше не була тією ж дівчиною. Вона стала справжньою героїнею, яка знала, її місія не лише бути принцесою, а й берегти красу світу. І жили вони всі щасливо, а ліс ніколи більше не знав тіней. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.